Доброго дня! Ви на каналі Levfin, і відео буде для тих, хто не розуміє, що таке дисконтна ставка. В опису до цього відео є посилання на презентацію партнера, що ми розглянемо в цьому відео. Є у нас акційні кредити, це мається і на увазі будь-яка організація чи банк. В даному випадку компанія Манівео надає акційний кредит зі знижкою саме за дисконтною програмою для нового клієнта. Ви як перший клієнт можете отримати цю знижку дев'яносто дев'ять відсотків. І на прикладі розрахунок п'ятнадцять тисяч гривень, це коли вам надається процент за дисконтною ставкою, як для нового клієнта компанії Манівео. Є всі деталі в правилах кредитування і умовах договору. Про це подивіться. Процент на день користування нуль цілих одна сота відсотка. Реальна річна процентна ставка становить три цілих сім десятих відсотка. Тобто, якщо ви закриваєте кредит до двадцяти діб, тобто ви з першого дня до двадцяти вкладаєтесь, то у вас без додаткових переплат. І загальна вартість кредиту, яка буде у вас, вона буде з додатковою просто загальною витратою плюс тридцять гривень, як ви бачите у розрахунку. Якщо ви будете користуватися більшим періодом, то максимальний термін кредитування надається в тарифі Smart шістдесят п'ять днів, тобто продовжувати кредит. Що ви зрозуміли, ви взяли п'ятнадцять тисяч, якщо закриваєте в рамках двадцяти діб, то у вас без додаткової комісії та переплат буде акційна ставка кредиту нуль цілих одна сота відсотка. На п'ятнадцять тисяч гривень це становить тридцять гривень додатково за увесь термін користування кредитом. Тому подивіться, перейдіть і розгляньте цю можливість.